У цьому дворі серед багатоповерхівок у Кропивницькому шестеро жінок облаштували собі робоче місце. Маскувальну сітку починають плести з шостої ранку. Роблять обідню перерву і працюють до сьомої-восьмої вечора, розповідає Валентина Лукашевська. Розмір цієї сітки десять на три з половиною метри.
І в нас в під'їзді в одної жіночки виникло таке <laughs> бажання і ідея: давайте будемо виходити і плести. То ми за дві години в під'їзді зібрали тканину. Вночі нам передали з одного з районів області сітку сімдесят метрів. І вже вранці ми вийшли працювати.
Маскувальну сітку щодня приходить плести Людмила Синіок.
Коли сюди вкладаєш душу, любов, трошки молитви для того, щоб їх защитили їх від тих, хто напав на нас, вже радується душа від того, що ти хоч чим допомагаєш. Ну, я думаю, що кожна людина повинна свою крапку в перемогу вложити.
Стрічки для сітки вирізають із вживаного одягу.
Тканини нам люди несуть з усіх, чуть ли не сказати, квартир і кінців міста, і із підприємств, і домашня одежа, і робоча роба. Це буде внесок наш до перемоги. Підходив до нас військовий, який контужений був, з лікарні його виписали. Він сказав, якби ви знали, яку ви роботу робите, що вона дуже багато спасла життя для наших військових.
Долучитися до плетіння маскувальних сіток можуть всі охочі.
Можна сидіти в своїй квартирі, затикати вуха і чекати, прилетить чи не прилетить. А можна робити те, щоб не прилетіло. І це одна з цих робіт. Якщо ми будуємо громадянське суспільство, то це не подвиг, це просто життя під час війни.
Хай ми врятуємо одне життя чиєїсь дитини, батька, чоловіка. Це цього вартує.
двадцять п'ятого листопада моїй мамі виповниться сто два роки. Але ж, але ж я дуже хочу, щоб вона дожила у мирі. У кожну стрічку, в кожну цю, що ми ріжемо, ми вкладаємо прохання від Бога, щоб допоміг.
На виготовлення однієї сітки витрачають від трьох до п'яти днів. Скільки їх сплели за півтора місяці, не рахували. Сітки різні за розміром. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.